Милі мої співтворці, всім-всім радісні вітання. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в просторі енергетичних метафізичних новин. Е, любі мої, сьогодні хочу, щоб ми звернули увагу на шлях нашої душі, адже на рівні душі багато хто з нас зараз готовий перейти на нову часову шкалу. Однак людський розум і его часто можуть прив'язуватись до тих самих нижчих думок, минулих ситуацій і особливо стосунків, які явно більше не приносять нам користі. А також до всього того, що вся наша система, скажімо так, тіла перестала уже опрацьовувати і сприймати таким чином, як ми раніше уже проживали. Тому для всіх нас дуже важливо буде зараз звернути увагу, щоб наші кроки були, так би мовити, виваженими і ґрунтовними, тому що саме в такій ситуації ми зможемо проводити для себе більше важливих енергій, більше важливих моментів старого переконань відпускати. І це час, коли есенції риб та діви нагадують нам про необхідність відпустити, замкнути цикл та заземлити наші нові бачення для нового життя. Адже з рибами ми відпускаємо для того, щоб знову обійняти і посіяти свої нові бажання в новому енергетичному полі. Звільнення від душевних контрактів – одна із найскладніших для нас речей, оскільки за почуттям того, що ми часто вважаємо любов'ю, криється травма та прив'язаність, які, власне, і заважають нам піти з любов'ю та витонченістю. Настав час вирішити всі проблеми, що стоять за причинами, чому ми розпалюємо старі стосунки, і позбутись тих виправдань, моделей самопожертви, які занепокоюють і поневолюють нас, нашу енергію та свідомість, які заважають нам прийняти наш справжній шлях. І душевні контракти, вони, власне, не призначені для того, щоб отримати чи утримувати нас у рабстві, а для того, щоб бути відкритими до дару уроків, які вони несуть. Бо саме цей урок допоможе нам зцілитись від травми та стати вільними, суверенними істотами. І коли ми вирішуємо спонукати до воз'єднання душ, яке виконало вже свою мету, ми з вами вступаємо в цикл, у якому продовжуємо повторювати ті самі старі шаблони. Саме тому багато хто почувається застряглим оскільки вони буквально заморозили, так би мовити, енергетично своє життя, боючись відпустити те, що спочатку вже не було нашим. Обираючи звільнення з любов'ю, вдячністю та благодаттю, ми також обираємо відкрити свої серця для нових співтворень, божественних воз'єднань та для того, що тепер має торкнутися нашого життя новими способами і формами, що збагатять наші душі. Якщо ви готові відпустити, бо в кожного з нас є свій час, нам потрібно поважати свій власний час для розвитку та руху нової траєкторії, яку ми обираємо. І тут я хочу розмістити такий указ, який може трансформувати, змінити, бо кожен із вас є суверенним. А, власне, щоб керувати всім своїм єством і почати зцілюватись, відпускати і рухатись вперед. Цей указ є лише основою для необхідної внутрішньої роботи, яка включає очищення, відпускання, зцілення прихованих шаблонів, зміну думок і звичок, відновлення зв'язку з душею, очищення зв'язків та все, що потрібно звільнити, щоб створити простір для нашого нового бажання, прийняти нове. Це не одна разова пігулка, яка все вирішує. І в той час, коли ви будете проголошувати свій намір, за мною, за моїми словами, ви можете їх окремо повторювати, це дає нам можливість розірвати всі обітниці та зв'язки, тому просто уявляйте яскраво, наскільки дозволяє ваша уява, як божественне біле діамантове світло усуває навкруги вас, розрізає всі шнурки, відрізає всі прив'язки та, огортаючи вас своєю білою діамантовою енергією, створює і запечатує особисте поле навкруг вас. Звісно, рухаючись в любові, мирі та енергетичному суверенітеті. Якщо час і простір вам дозволяє, разом зі мною в унісон можемо розпочати. Робимо глибокий вдих. Тут і зараз, з глибокою любов'ю та вдячністю, я, ім'я ваше, Олександр, вирішую тут і зараз розірвати угоди душі, які виконали своє божественне призначення, будучи вдячним за всі засвоєні уроки. І в цей час знаємо, віримо, відчуваємо, як біле божественне світло обрізає, загортає, створює Я обираю звільнитись від будь-якого почуття жертви, емоційних травм, обмежених ментальних моделей, самопригнічення, жертви та всього, що перериває вільний потік енергії в моєму єстві, стосунках та життєвому досвіді. Я вирішую звільнитися від енергетичних, міазматичних, ментальних, емоційних та фізичних пут, звільняючи свою енергію, розум, душу та свідомість, а також повністю звільняючи тих, хто все ще прив'язаний до мене. Зараз я обираю стати енергійною, вільною, суверенною істотою, яка відповідає за свою особисту подорож, емоції, думки, енергію та життя. Я вирішую відпустити всі обітниці душі, які ми колись дали, всі кармічні моделі між нами, всю нелюбов, створену з несвідомого простору, зберігаючи лише любов, мудрість і силу, які ми отримали від нашого воз'єднання. Я свідомо прошу своє єдине я та провідників видалити всі душевні, енергетичні, сексуальні, емоційні та ефірні зв'язки, шнури, імпланти, енергетичних паразитів і все те, що не є доброзичливим, що повністю та назавжди тримає нас енергетично прив'язаними один до одного.
Тепер я став цілісним, зціленим і вільним, щоб прийняти нові воз'єднання душ і всі безкінечні благословення, які Всесвіт має для мене. Тепер я обираю жити в любові, красі, силі та свободі. Дякую вам, дякую вам, дякую вам. Єдине я є та всі мої провідники і наставники за вашу допомогу, ведення у цій свідомій заяві про розірвання контрактів душі. Зроблено, зроблено, зроблено. Так воно і є. В безмежній любові і відданому служінні. З вами був Олександр. Користуйтесь, застосовуйте, активовуйте, звільняйтесь і будьте щасливі.